Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я все бачила, я все чула, я все знаю.
Отже, ви були свідком події?
Так, воно як бахне, а воно як побіжить, а то як закричить — жах.
Справа заплутана. Нам потрібні ще свідки.
Так, і потрібно шукати докази та сліди. Дедуктивний метод нам на допомогу.
Ще потрібно допитати головного постраждалого.
Так, адже це нечуване пограбування.
А я вам що кажу?
Ви ж повинні все про всіх знати.
Це ж ми, поліцейські, ми маємо знати про все.
Але ж зараз не до з'ясування стосунків.
Необхідно негайно діяти за гарячими слідами.
Колеги, ми маємо ризик втратити престиж цієї школи і наш особистий.
Ця справа вимагає максимальної концентрації. Шукаємо будь-які зачіпки.
А я вам що кажу?
А це вже щось. Може, звідси і почнемо розслідування?
Ще потрібно довести те, що це належить злодію.
На теми і поліція, щоб дізнатися, чи це має відношення до нашої справи.
Якщо я дізнаюсь, хто це, я його особисто приб'ю.
Так не можна, все має бути в межах закону.
А чи законно так забруднити школу? А мені прибирай. Може, нас хочуть збити зі сліду?
Пропоную розділитися і шукати свідків та докази.
Я майже схопив його, але він знає, мабуть, якісь прийоми. І ось.
А це вже інша стаття.
Так, це не просто пограбування.
А мені як одне до одного. І торт зник, і ще й оце.
А прибиральниця говорить, що бачила її.
Її? Та ні, це був він. Хіба б дівчинка таке зробила?
Чим далі, тим заплутаніше.
То він чи вона, нам потрібні ще свідки.
Знайдіть їх, будь ласка. І торт.
Якщо він ще є, його за цей час могли з'їсти.
Все пропало. Торт зник, гіпс з'явився, все пропало.
Двоє учнів сказали, що нічого не бачили.
Ще двоє сказали, що вони бачили, а не знають що.
Кухарі сказали, що вони чули дзвін, але не знають, де він. Час іде, а загадок все більше.
Тільки здогадки і нічого конкретного.
Знайшла!
Нарешті справа зрушила з місця.
Ось все. Кінець розслідуванню і дню народженню.
Не думала я, що так закінчиться наше розслідування.
От вам і день народження, а я так готувався.
Спокійно, це лише коробка, нас знову хочуть збити зі сліду.
Ось і я так думаю, торт можна було у щось перекласти.
А навіщо? Щоб не виносити сміття, а щоб я його винесла. Теж варіант, але у злодія могли бути інші причини.
Тоді ми маємо їх з'ясувати.
Доки ми будемо з'ясовувати, хтось буде доїдати торт.
Карамельний, з горішками, зі свічками на всю школу.
Пане директору, вас негайно чекають у їдальні.
Чекайте на мене тут. Раптом що, я подам сигнал.
Отже, все було ретельно продумано.
Але як все пройшло повз нас? Не розумію.
Наче зібрані докази були такими ж і достовірними. І торт, і гіпс, і свідки.
І коробка у смітнику? То що, її просто викинули?
А торт віднесли до їдальні. Тут щось не так. Мені здається, це ще не кінець історії.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Почалося.
Happy birthday, dear director. Happy birthday.
Біжіть, біжіть, все одно звернетесь до мене, бо хто усе знає в школі? Тільки я.